На Bukovina школярі на швидкість збирали та розбирали зброю, віджималися, підтягувалися на перекладині та стріляли з пневматики. Все це робили заради звання найкращої та найсильнішої команди Глибоцького району. На базі відділу прикордонної служби «Порубне» відбулись щорічні змагання учасників клубу юних друзів прикордонників.
Щороку навесні на Bukovina проводяться змагання юних друзів-прикордонників. Першими свої вміння та фізичну підготовку показали школярі шести сіл Глибоцького району.
Такі змагання проходять на даний момент в прикордонних районах. В подальшому кращі команди візьмуть участь в обласних змаганнях. Дані змагання показують, перше, вишкіл, зацікавленість дітей, а також ми прививаємо їм патріотизм та любов до батьківщини.
Учасники змагань нині підтягувались на перекладині, віджимались, розбирали та збирали автомат Калашникова, стріляли з пневматичної зброї, а також мірялися силами у бігові на сто метрів. Степан з Горбівців готувався саме до спринту. Хлопець випередив конкурента і здобув перемогу. Каже, з нетерпінням чекав весни, аби випробувати свою фізичну підготовку і познайомитися з роботою прикордонників.
У нас якраз така ситуація в Україні, що Україні потрібні такі військові, як наші прикордонники.
Дівчата також беруть участь у змаганнях, вони підтягуються на перекладині, віджимаються і стріляють з пневматики. Анна разом з командою «Стріла» приїхала зі Станівців. Торік вони вибороли перше місце у районних змаганнях. Дівчина переконує, цьогоріч учасники підготувалися набагато краще. Вона каже, що це є хороша можливість перевірити, хто витриваліший, спритніший та хто займається спортом.
Такі змагання дуже потрібні, щоб постійно сидіти лише на нашому стадіоні, можна ще й попробувати там інші сили з іншими учасниками, попробувати щось інше. Хлопці будуть захищати дівчат, якщо вони сильні, то дівчата будуть захищати хлопців.
Найбільший захват та сплеск емоцій у школярів викликали показові виступи чотирилапих, які долали смугу перешкод, затримували злочинців, а також знаходили наркотичні речовини. До речі, німецькі вівчарки відділу прикордонної служби «Порубне» були в АТО. Собаки-сапери, яких віддресирували у Великих Мостах, що на Львівщині, врятували не одне життя військовослужбовців, адже сепаратисти замінували тисячі гектарів на Східному фронті.
Наші собачки працюють на пошук та виявлення цих вибухових речовин. Тому перш ніж пройде прикордонний наряд або бойова техніка наша, однозначно першим працюють кінологи, де виявляють ці міни. Ну і собачки таким чином допомагають нам в роботі.
Військовослужбовці не вперше проводять такі змагання серед учнів і запевняють, що діти вдосконалюються не лише у військовій справі, а й виховують патріотичний дух. Кращим клубом юних друзів-прикордонників стали школярі села Опришан Глибоцького району. Саме вони представлять свою команду в обласних змаганнях. Звичайно, переможці отримали грамоти та кубок, а ще й музичний подарунок від буковинських співаків, які саме з Порубного розпочали свій мистецький тур «Служу народу України».
І Бог на новий день благословляє, щоб бути Україні на землі.
Наталя Гатеш, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.